Доброго дня, мої дорогенькі! Незабаром свято чотирнадцяте лютого. І, напевно, вам треба буде е, привітати своїх чоловіків, своїх коханих, може, друзів, може, знайомих зі святом. І сьогодні я приготувала все, що в мене є чоловіче. Зараз буду показувати декілька відео, тому що дуже багато всього чоловічого. І розпочнемо з ароматів, ті, що є подорожче, так буду викладати. Ось такий Максима сріблястий, дуже класний. Всі вони запаковані, всі свіжі, всі в гарному стані. Так, далі пішли Elite Gentleman in Sandal. Є в мене представлена разом з гелем для душа, ось таким гель-шампунем. Далі Elite Gentleman Classic, отакий Classic Absolute, дуже класнючий аромат. Далі Elite Gentleman in Black. Elite Gentleman класичний, самий перший, що у нас тільки вийшов з цієї лінійки. Далі в мене є Сенді, ось такий коричневий. Далі в мене є Персів класичний, тут сто мілілітрів, чоловічий аромат, він йде без фольги, але в таким, так, так, он, так він випускався. Далі в мене є Black Suit Hot, <clears throat> ось такий з табачним ароматом. Далі в мене є ось такий Black Suit Secret. Вчора його у мене вже один забрали, такий набір. В мене він є з кульковим дезодорантом. Ось такий чудовий набір. Так, нагадую, дівчатка, що все буде зі знижечкою, так що запитуйте. Ось такий в мене аромат лак. Таких в мене ароматів, ну, напевно, бутилочок п'ять в мене є точно в наявності, так що запитуйте, також буде зі знижечкою. Далі ось такий класичний Attraction, тут сімдесят п'ять мілілітрів. Це самий перший, то що із жіночої виходить, вони у нас самі популярні такі аромати. Далі ось такий Attraction, ой, да, Game є ще такий. Ой, дівчатка, щось я переплутала, хлопчики, це, це у мене дівочий. Ой-ой-ой, не туди поклала. <laughs> Нічого, звиняйте. Далі в мене ще є ось такий Today, Tomorrow, Always The Moment чоловічий. До речі, дуже-дуже свіжий аромат, приємний, мені дуже сподобався. У мене є один розпакований, один запакований. Далі переходимо до ароматів Full Speed. Full Speed в мене, якщо я не помиляюсь, шість штук. Ось такий Surf є, ще рахуйте разом зі мною. Так, далі ось такий Electric, два, два флакончика. Ось цей Геймер.
Так, далі. Далі. Оця новинка нещодавно вийшов у нас пульс. Далі класичний Full Speed, таких декілька штук. І ось такий у мене Full Speed Quantum. Є гель-шампунь, є кульковий дезодорант і є аромат. До класичного також в мене є кульковий дезодорант, так що можна зробити такі, також набор. Далі переходимо до трошки дешевших ароматів. Ось такий Individual Blue Strong помаранчевого кольору. Тут сто мілілітрів, до речі. Aspire Men. Так, далі Individual Blue класичний, також сто мілілітрів. І до нього йде кульковий дезодорант. І ще є гель-шампунь для душу. Також можна робити набори. Далі йдуть Wild Country. Дивіться, які чудові аромати. У мене нещодавно чоловік, ну, приїхав мужчина один і вибирав, вибирав і взяв всі три. Всі три. Ось такі всі три. Оце класичний і ось такий. Він вибрав, каже, зі знижечкою я заберу всі три. Ну, кажу, добре, на все добре, вам буде багато, надовго вистачить. Так що в мене є декілька, по декілька ароматів. Так що запитуйте. А далі в мене йдуть аромати Маск. Маск теж у нас представлена велика лінійка. Ось такий маск, Інстинкт. Такий лісовий аромат, такий чуть-чуть східний, мені здається, трав'яний. Далі ось такий Марін. Це був самий перший у нас. Тут у мене також декілька ароматів, декілька флаконів. Далі в мене йде ось такий пур, але він, на жаль, він розпакований, можна його акуратненько заклеїти, а можна і зняти фольгу. Це один, він з цієї ж серії. Далі в мене є маск Мінерал, один такий. Далі в мене є, далі в мене є ось така новиночка, дві штучки. Е, і вона представлена з кульковими дезодорантами в наборах, можна зробити наборами. Ось такий. І ось такий самий свіженький Mask Free, також дві штучки. Так що, дівчата, хлопчики, кого зацікавило, запитуйте. Товару наявності дуже багато, так що чекати не потрібно. Можу в межах Одеси привезти навіть сьогодні, а так можу вислати новою поштою або Укрпоштою. Оплата при отриманні. Всім пока-пока.